Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про завантаження та встановлення Visual Studio Code. Для початку заходимо на офіційний сайт і нажимаємо на кнопку "Завантажити". Воно автоматично починається завантаження. Чекаємо деякий час. Все завантажив, вибираємо нам потрібну мову. Приймаємо договір, ставимо галочки, чекбокси і продовжуємо встановлення. Після того, як ми встановили Visual Studio Code, заходимо на офіційний сайт .NET Microsoft і завантажуємо 10 версію пакетів .NET. Нажимаємо на кнопку "Завантажити" і так само чекаємо завантаження автоматично і встановлюємо. Після цих двох дій запускаємо наш Visual Studio Code. Нажимаємо пуск і в пошуковій строці пишемо Visual Studio Code. Чисте вікно. Ось так. Що ми робимо? В лівому верхньому куті нажимаємо Файл і Open Folder, де ми будемо закидувати це все. А це буде диск C, сайт, сюди. Вибрали. Так, ось тут перечислені всі папки, які в нас є в даній директорії. Так, нам потрібно створити свою. Для цього нажимаємо термінал, New Terminal. Тут ми можемо подивитися, в якій папці ми знаходимося зараз. Командою pwd. Ми бачимо, що ми в диску C, в папці сайт. Добре. Давайте перевіримо, чи в нас встановлена версія .NET. Пишемо команду .NET --version. Так, у нас має висвітлитись ось таке повідомлення. Назва нашої версії. Все супер. Створюємо нашу папку, в якій буде наш проект, наша програма. Пишемо комбінацію mkdir команду і назву, наприклад, тест 1. Без пробілів назву робіть завжди. Ми бачимо, що у нас тут створилася папка тест 1 і нам треба в неї перейти.
Пишемо команду cd і назву. Є. І ми бачимо, що тут шлях вже помінявся. Не диск C сайт, а диск C тест 1. Як ми ще можемо це передивитись? Дивимося в PWD команду, і ми бачимо, де ми знаходимося. Супер. Ми створили папку командою mkdir і командою cd в неї зайшли. Далі нам треба створити нашу консольну програму. Ми це робимо комбінацією. Пишемо .NET new console. Enter. Все. Якщо ви перший раз це робите, вона у вас трішки довше може прогружатись. У нас створились два файли. Давайте передивимося. Зайшли в папку тест1 і бачимо їх. Program KS і тест1. Нам потрібно відкрити цей файл з закінченням KS розширення. Нажимаємо Файл, Open File. Знаходимо ту папку, де ми були, диск C, сайт, тест. І бачимо, що у нас з'явилось тут два файли. Відкриваємо його. І ми бачимо, що у нас тут пише Hello World. Давайте перевіримо. Напишемо .NET run. Це команда запуску. І ми бачимо, компілюється код. Є. І у нас висвітлилось повідомлення Hello World. Також ми можемо перевірити, чи ми в даній папці. Давайте напишемо щось інакше. Тест великим буквами. 1. Ctrl-S комбінація, збережемо наші зміни і знову в терміналі пишемо .NET run. І ми бачимо повідомлення вже не Hello World, а тест. Тобто ми те, що тут вводимо, воно міняє в нашому терміналі, виводить консоль на екран. Таким чином, після цих налаштувань ми з вами можемо вже повноцінно працювати у Visual Studio Code, писати код програми і дивитися в консолі термінала її результат без Unity. Нам не потрібно заходити в Unity в консоль, щоб подивитися результат. Ми можемо це перевірити прямо тут. Це дуже зручно і швидко, і ефективно для навчання. Дякую за увагу.